Всіх вітаю на каналі. Влада Сполучених Штатів Америки просто в люті від того, які корупційні схеми створив Офіс президента України на чолі з Андрієм Єрмаком. Чи не кожен день ми чуємо, як високопосадовців, пов'язаних з Єрмаком, викривають на оборудках та крадіжці мільярдів і мільярдів. Який був скандал, коли вкрали гуманітарну допомогу, крали вагонами в Запорізькій області. Потім була інформація, як вкрали мільярди на проєкті президента України «Велике будівництво». А буквально на днях ми побачили, як мільярдами краде міністр оборони Резніков на закупівлі продуктів харчування для ЗСУ. Вся ця інформація кожен день публікується в західних медіа, зокрема в Сполучених Штатах Америки, де журналісти просто дістають адміністрацію Байдена з запитанням, скільки влада України, корупціонери вкрали американської допомоги. Вчора речник Державного департаменту виправдовувався, що всі факти крадіжок та корупції в Україні не стосуються тих мільярдів доларів, що виділяє США для України. В той же час речник зазначив, що війна ускладнює контроль США за економічною та гуманітарною допомогою в Україні. Тобто вони не можуть гарантувати, чи не розкрадається вона. Насправді влада США сама перелякана, і вона не може публічно сказати, що Зеленський, його Андрій Єрмак, інші посадовці Офісу президента, депутати «Слуги народу» обікрали американських платників податків, бо це буде фінал. Зараз вже приблизно половина американців виступає за те, щоб зменшувати фінансову допомогу. А якщо зізнається офіційна влада, що вони розікрали, то 95% американців будуть проти. Але той факт, що на державному рівні США зараз визнають факти масштабної корупції в Україні, це вже великий прогрес, тому що раніше це взагалі замовчували. Декілька днів тому видання «Дзеркало тижня» публікувало розгромну статтю, як міністр оборони України Олексій Резніков вкрав мільярди на закупівлі продуктів харчування для ЗСУ. Ви, мабуть, чули цю історію з закупку курячих яєць по 17 гривень за штуку. Але там не тільки яйця. Видання «Дзеркало тижня» зробило табличку, на якій показало ринкові ціни на продукти харчування та ціни, за якими ці продукти закуповував міністр Резніков. Як видно, переплата в середньому складає від 1,5 до 3 разів від ринкової вартості, а це означає, що приблизно від третини до половини бюджету, який виділяється на харчування для ЗСУ, осідає в кишенях угрупування Єрмака. Нинішній контракт розміром 13 мільярдів гривень Міноборони уклало з ТОВ «Актив Компані». Ця фірма має статутний капітал у 1000 гривень і зареєстрована за адресою масової реєстрації в місті Києві. У 2021 році податкова служба анулювала у цій фірми свідоцтво платників ПДВ через відсутність поставок і ненадання декларацій. У 2019 році ТОВ «Актив» фігурувало у кримінальному провадженні Нацполіції. Фірма для участі в тендері на поставку яловичини для установ виконання покарань і слідчих ізоляторів Державної кримінально-виконавчої служби Подала підроблений акт, який не відповідав дійсності. Тобто класична схема: застосувала фіктивну фірму, щоб через неї проводити 13 мільярдів гривень, фірму, якій статутний капітал 1000 гривень і яка фігурувала в кримінальній справі щодо підробки документів та там декларацій. І вони нібито Офіс президента та Єрмак цього не знали, що міністр Резніков уклав 13 мільярдів гривень з фіктивною фірмою. І дізналися тільки після статті журналістів. Керівник ГО «Центр протидії корупції» Віталій Шабунін опублікував гнівний пост про це та підрахував, що міністр оборони Резніков вкрав 4 мільярди гривень на харчування для ЗСУ і вимагає його відставки. Справа в тому, що Шабунін співпрацює з посольством США в місті Києві і фактично висловлює позицію Державного департаменту, посольства, яку вони не можуть публічно висловлювати у зв'язку з дипломатичними обмеженнями та відповідними нормами спілкування між державами. Але те, що не може казати американське посольство, фактично озвучує Шабунін. Його устами передається ця інформація. Резніков відповів на звинувачення, що ці дані про закупівлю, про ціни – це технічна помилка. Шабунін різко відповів на це і заявив, що всі публіковані контракти справжні, а Резніков не спростував жодної цифри. Шабунін публікував цілий ряд постів щодо спростування відмазок Резнікова, якого піймали на цій крадіжці. Після цього Резнікова викликали на засідання Кабінету міністрів, але по результату залишили на посаді. Справа в тому, що міністр Резніков – це дуже-дуже близька людина до Андрія Єрмака. Тому навіть при такому скандалі, при таких оборудках вони не можуть звільнити Резнікова, оскільки це дуже близька людина до Єрмака, фактично його права рука, і без нього вони не зможуть продовжувати красти. Незважаючи на те, що влада України вирішить, що всі звинувачення неправда, технічна помилка і т.д., в результаті цього скандалу подав у відставку заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов, який відповідав за закупівлю продуктів харчування. Так чого ж ви звільнили заступника міністра з питань поставок харчування, якщо, за вашими словами, це технічна помилка? Тобто це не технічна помилка, ви просто знайшли цапа відбувайла, щоб прикрити цю відставку, що нібито когось покарали, і залишити Резнікова на посаді. Одночасно зі скандалом з Резніковим НАБУ арештувало заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Василя Лозинського, також людини Андрія Єрмака, який взяв хабаря в 400 тисяч доларів при закупівлі генераторів. Повна сума закупівлі складала 1,8 мільярда гривень. НАБУ розповіло, що Лозинський отримав 400 тисяч за сприяння укладанню договорів на закупівлю обладнання та техніки за завищеними цінами. То просто іде масштабний деребан.
Але оскільки цей заступник міністра Лозинський не є такою крупною рибою, то їм пожертвували, його відразу звільнили, але не відправили до СІЗО. Він не заарештований до СІЗО, його відправили під домашній арешт. Зеленський відразу почав тупотіти ніжкою, що всіх позвільняє, всіх покарає, і він насправді великий борець з корупцією. Зеленський насправді цією справою з Лозинським, що нібито його там покарали, звільнили, хоче інформаційно перекрити справу з Резніковим. Тобто сказати, що він борець з корупцією, ось дивіться, я покарав Лозинського, а про Резнікова так зам'яти, щоб це відійшло на інший план і про цю справу взагалі забули. Але якщо б НАБУ, яке, до речі, створено урядом США і координується США, не зловило цього Лозинського, то він би далі продовжував брати хабарі сотні тисяч доларів та закуповувати для держави генератори за завищеними цінами. У Зеленського Єрмака ціла армія таких Лозинських. Але в той же час цікаво, чому Зеленський так різко почав тупотіти ніжкою та дякувати НАБУ, що вони викрили корупціонера, що він дякує цій організації, хоча буквально тиждень тому він повністю ігнорував НАБУ і взагалі не звертав уваги на розслідування. Справа в тому, що 20 січня 2023 року Київ відвідав директор ЦРУ та зустрівся з Володимиром Зеленським. Одна з тем переговорів – це масштабна корупція в Україні. Зеленському сказали, що він почав звільняти та карати корупціонерів, які повністю в його оточенні, в його команді влади. Але Зеленський, як він звичайно це робить, почав крутити хвостом, маневрувати, казати там, що там бухтіти, хрипіти, скрипіти, як він це робить на сцені 95-го кварталу. Тобто фактично він відшив і не надав чітких зобов'язань щодо боротьби з корупцією. Директор ЦРУ повернувся у США, а на наступний день, 21 січня 2023 року, виходить стаття про крадіжку Резніковим мільярдів на продукти харчування. А також в цей же день, 21 січня, НАБУ, яке керується із США, заарештовує заступника міністра на хабарі 400 тисяч доларів. Тобто Зеленський спочатку в черговий раз послав владу США, як він це звичайно робить, що нібито якщо ви будете мене там чіпати, я здамся Росії, тому я буду красти. Але в цей раз не проканало. І у відповідь на ці маневри Зеленського відразу ж два корупційні скандали бабахнули. Перше – це по Резнікову, по 4 мільярда за закупівлю яйця, там їх продуктів харчування за завищеними цінами. Інша справа – заступник міністра Лозинський на хабарі 400 тисяч доларів при закупівлі генераторів на 1,8 мільярда гривень. ЗЕ зрозумів, що на цей раз з ним вже не шуткують і так він не буде відповідати, тому він почав демонстративно тупотіти ніжкою та дякувати НАБУ за розслідування і обіцяти, що він всіх покарає. Після цього заяву про відставку написав керівник великого будівництва Кирило Тимошенко, який обікрав державу на мільярди. Я про це розповідав у попередніх відео. Але чому Кирило Тимошенко написав заяву саме зараз, оскільки інформація про його оборудки на мільярди, вона вже давно відома.
І чому раніше Зеленський не вимагав звільнення Тимошенка? Чому Зеленський не дякував НАБУ про розслідування? Тому що Зеленський отримав від Сполучених Штатів на цей раз. І Сполучені Штати на цей раз не мовчали, як це зазвичай вони намагалися замовчувати факти корупції, щоб не підставляти Україну, не створювати на міжнародній арені, що це повністю корупційна держава. Тобто вони закривали очі, щоб допомогти Україні. Але зараз вже настільки ці корупційні оборудки вийшли за межі, взагалі межі меж, що цей гнійник довелось прорвати. Те, що зараз Зеленський тупотить ніжкою і каже, що він там всіх покарає, я хочу зазначити, що це не його переконання. Тобто він сам не вірить в те, що він каже. Він просто вимушений це робити, оскільки розуміє, що якщо він буде продовжувати свої ігри 95-го кварталу, то наступним буде він сам. І зараз він буде казати, що ну це не я, це там Кирило Тимошенко, там це якісь там заступники, там губернатори. Він не знав, а от зараз дізнався. Але всі ми прекрасно розуміємо, що Зеленський цим керував і все це знав, але ігнорував. Тому це не його переконання, це він грає зараз на публіку. До того ж, звільнення того ж Кирила Тимошенка – це не є покарання. Що таке звільнення? Ну, звільнився і що? Покарання – це конфіскація майна і в'язниця. Оце є покарання. Поки Кирило Тимошенко, як представник цього великого крадівництва, не буде за ґратами, фактично боротьби з корупцією немає. А поки Андрій Єрмак, голова всіх цих корупційних схем, буде продовжувати знаходитись на посаді голови Офісу президента, всі ці корупційні схеми будуть впроваджуватись і надалі, але їх будуть ховати надійніше, майстерніше, щоб журналісти не дізналися та не відкопало НАБУ. Ось така ось гра в Україні під час війни, поки люди гинуть, поки українців хапають там з базарів, з зупинок громадського транспорту, ходять там по регіонам, беруть людей, відразу відправляють там на першу лінію фронту, люди помирають. Це дуже страшно. В цей же час у Києві іде масштабний дерибан, ну от як Лозинський, так, війна йде, а він бере 400 тисяч, щоб закупити генератори, обікрасти український бюджет. І Резніков, який в 2-3 рази завищив ціни на продукти харчування. У цих людей немає моралі. І керівником цих людей є Зеленський та Єрмак, оскільки вони є моновладою. Більше не жодна людина в Україні не має такої влади, як вони. Вони повністю контролюють всіх.